Ось вони у мене на землі. Ось такі масті у нас. Ось такі у нас мастьові голуби. Чимало кримаків, світлокримських, рижокримських, гречаних, сизих білохвостих, красних люблю. Через те в мене їх чимало. Люблю красну птицю. Теж. Смоляненькі мої. Ось, ай, які мої красавці. Шикарнючі голуби. Смоляні. Чисто смоляні, смоляні білоголові. Йдуть у мене ці голуби по морозовським голубам. Саші Мороза. Йдуть з Маріуполя. Вон самочка. Мама їхня. А ось мамочка їхня. Ось, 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 ось вона. Вон пішла, пішла. От вона така пішла. Пішла криленька така голубка. Ну, мах у неї красивейший мах. Красивейший мах у цієї голубки. Ось такі голуби. Молочних є пару штук.